Щак детальніше про нові правила для роботодавців щодо своїх працівників ми будемо говорити разом із Сергієм Дуротичем, головою Всеукраїнської громадської організації Союзу захисту підприємництва. Пане Сергію, наші вітання вам. Добрий вечір. Доброго здоров'я усім. Пане Сергію, про які суми штрафів йдеться? Чи відомо вам? Так, ну суми штрафів десятки і до сотень тисяч гривень, але так. хотів би звернути увагу, шановного панства, на те, що ці штрафи мене лякають не стільки сумою, скільки підходами. Це дуже небезпечна тенденція, коли е падні інституції перекладають фактично свою сферу діяльності на приватний сектор, в якому притаманні зазначені функції, угу. тому що. Коли ми, ми говоримо про те, що зараз бізнес буде займатися моментами мобілізації, то в такий спосіб влада розписується в своїй, ну принаймні, неспроможності. Це дуже поганий сигнал для суспільства. І не кажучи про те, що е, будуть посилені і так е, певні певного роду протистояння, які присутні між роботодавцем і нанятим працівником. Якщо ми загуглимо з вами поняття роботодавець, то це е, або керівник підприємства, або власник бізнесу, який в першу чергу забезпечує створення робочого місця і має відповідні відносини, чи то трудовий контракт, чи інші за з знайнятим працівником. А в даному форматі на керівника підприємця чи на приватний сектор додаються функції, які не є логічними і не є правильними Пане Сергію, А розкажіть последенці. детальніше, поясніть там, які саме функції та підходи пропонуються наразі у даному законі. Ну, в даному законі пропонується, щоб мобілі... Мобілі... мобілізаційними моментами займався безпосередньо керівник, як то вручення повісток, як то контроль за е... доправленням до мобілізаційних центрів чи так званих ТЦК, а так званого ЗБЛК, керівника підприємства, що є ну дуже таким дивним. Ми ж е... з вами і ви в тому числі напевно ж є як наняті працівники е... телерадіокампанії. І ви коли наймалися на роботу на телерадіокомпанію, ну, точно ви не знали, що такі функції будуть у керівництва телерадіокомпанії, що вона тепер буде у вас та як наглядачем чи як е, певним наганяйлом е, за вами. Це зовсім дуже дивні речі, як на мене. Якщо вже влада вибрала для себе такий спосіб, що вона ну як получає до цих процесів е, приватний бізнес. І, взагалі, бізнес структури, ну тоді треба перейти взагалі на рейки повноцінної військовоєної економіки, зупинити всі бізнес-процеси. Як це було у другу світову війну, взяти на себе всі функції держави, в тому числі по забезпеченню населення елементарним для проживання і всі ресурси, всі ресурси направити на перемогу, про що в принципі дуже багато експертів і говорять. Mm -hmm. Працюють одну. Як то кажуть, в одному напрямку немає надприбутків когось, а всі а... прибутки направлені на Сергіє, а я ще хочу повернутися трохи до того, що саме передбачає закон у розрізі штрафів. От якщо роботодавець не забезпечує та того, що наразі а, прописано в законі стосовно там доправлення своїх працівників до ТЦК і так далі. Які штрафи передбачаються за це? Ну спрос оригіналу документу, я не зміг знайти які uh -huh. штрафи. Мені відомо штраф від 60 тисяч гривень на роботодавця. Як для мене, то це дуже великий показник. І взагалі розмір штрафів, які прийняті в цьому законопроекті і на фізичних осіб, вони м'яко кажучи, драконовські і не помірковані. Це скоріше уже репресивні заходи, які. Ну, непідйомні і для мікробізнесу, і для нанятих працівників. Пане Сергію, в мене таке питання. От ну ви фактично зараз критикуєте цю норму. Чи намагалися ви, як представник громадської організації, яка захищає підприємців, виходити на контакт з народними депутатами, комунікувати незадоволення цієї норми і, можливо, просити чи вимагати переглянути її? На, на щастя чи на жаль. Ми всі і мої знайомі, як учасники чи очільники асоціацій профільних, подавали свої пропозиції, спілкували з народними депутатами. Ну але чомусь не були враховані, і взагалі, дискусії, широкі дискусії, хоча б ну з питань. Правильності е, об накладання штрафних санкцій не проводилось як завжди. Було прийнято дуже оперативно в куларах, куларах і в кабінетах. І ну в зв'язку з цим мені здається, що це рішення прийняте е, упереджено і не виважено. Пане Сергію, ми вам дякуємо за те, що ви висловили дякуємо. свою думку. Ви вже згадували тут і владу та там народних депутатів. Тож ми запрошуємо представників влади та до дискусії за для цього питання. Зокрема, ну а наразі з нами на зв'язку був Сергій Доротич, голова всеукраїнської громадської організації Союз захисту підприємництва, обговорювали нові правила для роботодавців стосовно своїх військово працівників.